Друзі, всім привіт! Сподіваюся, буде коротке відео. Сьогодні невеликий закуп в супермаркеті Netto. Заїхала, бо перед цим була з клієнтом в магазині, було мені незручно собі щось придбати, але побачила, що все ще є можливість придбати яблука за гарною ціною. Тож повернулася, також сік, але зараз все по порядку розповідаю. Витратила 35 євро. До речі, порівняйте, що я в соціальному магазині на 32 євро купила і що мені вдалося придбати на 35 в звичайному супермаркеті. Отже, сік яблучний, не на концентраті, так, без концентрату, а з вичавлених фруктів, якщо буквально <laughs> перекладати. 94 центи коштує літр такого соку. Ми раніше частіше купували, зараз, ну, більше собі відмовляємо в таких ось задоволеннях, бо спонукаємо дітей більше воду все ж таки споживати. Ну, вони окей з цим, але сік є сік. Але взяла сьогодні аж 6 літрів. Подивимось, наскільки вистачить його, тому що пропозиція. Купуєш 3 і ледь не в два рази 50% знижку отримуєш. Тож <clears throat> взяла 6, щоб отримати такі два рази такі пропозиції. Ось, <laughs> підбираю слова. Сьогодні ввечері після робочого дня, будь ласка, поставтесь до цього з розумінням. Трохи буду гальмувати, як то кажуть. Отже, 6 літрів соку. Далі, як завжди, яйця. В нас вже там закінчуються, ті, що до цього купила, ще 20 штук взяла. Ну, знову ж таки, хочу приготувати нарешті шарлотку, досі цього не зробила. І тепер в нас точно є для цього всі можливості, адже яблук аж так багато. Нутелла. Взяла дві банки нутелли. Ми зазвичай купуємо аналог. Аналог є і в Netto своя така паста шоколадна з горіховим смаком, і є в Алді теж продукт, який спеціально для Алді продається, дистриб'ютори. Дешевше на 25-30% зазвичай є аналоги. А сьогодні я обрала саме нутеллу, саме дві банки, тому що 50% знижка на другу баночку і виходить та сама ціна нутелла. Нутеллу давно вже саме не брали.
Цей бренд. Тому будемо смакувати. Звичайно, вона не надто корисна, але така улюблена. Спробуємо не з'їдати дуже швидко за короткий період часу. Ну, я зазвичай солодкого не їм, дуже рідко мені там щось хочеться такого з'їсти, трошечки. Тож діти, звичайно, із задоволенням таке їдять. Повна ціна 5,78 і знижка на другу 2,89. Ось так була. Далі в нас, так, це все сік, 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 кремі. Ось такий питний йогурт мені, та, розірвалась коробка, вдалося взяти зі знижкою 50%, ось 70 центів за 4 такі пляшечки, чудові, 180 мл. Бачите, з кальцієм і вітаміном D, зі смаком малини ці 4 пляшечки. Дата сьогоднішня, тож нам нічого не стане з нас сьогодні це все і випити. 4 пляшечки і 4 пляшечки ось таких. Тут теж питний йогурт, але зі смаком ванілі. Ось так, теж кальцій, вітамін Д. Сьогодні треба це спожити. Тут, до речі, здається, 200-грамові пляшечки. Якось вони так виглядають більше, ну, теж 180. Ну, це не суттєво. Але зекономила. Яблука 2,95 коштують 3 кілограми, 98 центів кілограм. Гарний розмір, якраз такий дитячий. До цього вже брала. І сьогодні один пакет такий взяла Golden і взяла Галу. Два пакети, тобто 6 кілограмів гали. Такі червоні яблучка в нас ідуть швидше, мабуть, і смакують краще, тому що з'їли в першу чергу. На Golden у нас ще трохи залишилось. Ну, а сьогодні ось поповнила запас. Я задоволена просто як слон, тому що ціна дуже класна і діти зможуть, як то кажуть, душу відвести. Яблук вони ж їдять дуже багато, навіть Лія може 3 яблучка поспіль з'їсти, що казати про хлопців доросліших, які з дитинства в нас звикли багато яблук їсти. Ось так, кремі 90 центів. Ось таке написано фесей. Фесель, фесель. Я підозрюю, судячи з малюночка, що це кисломолочний сир. Підозрюю. А, ось бачите, фромаж плюс петілле. То, так, сир. Це сир в молоці чи в чомусь кислому молоці. Не знаю, не пробувала і хочу спробувати. Саме тому і взяла. Ну, звернула увагу, звичайно, на знижку. Привернула мою увагу знижка, а потім я подивилася, що воно таке.
Ну, спробую і вам розповім, особливо, якщо купимо ще раз, вже без знижки, це буде знак того, що припало нам до душі. Але ось, бачите, за майже 4 роки у Франції я такого продукту не бачу, ну, не звертала увагу, ось так правильно було б сказати. Ну, а тут знижка 50%, там 4 баночки по 100 грамів, ось таких. Окей, це розповіла. Далі я купила ось такі мідії, чудові, свіженькі, ось всі повністю закриті. Якщо починають відкриватись, то значить, що вже все, <laughs> не варто їх купувати, їсти. Перевірено. <laughs> Перевірений факт. Ось тільки я сумніваюся, чи треба було купувати в супермаркеті. Захотілося мені ось так себе побалувати. Себе саме тому, що діти, сім'я не дуже то їх їдять, не люблять їх. Ну, Лія з Григорієм можуть потрошку там по одній, по дві з'їсти. Ну, це і так, якщо під настрій. Раніше, от коли вони були меншими, маленькими, Лія там в 2 роки в мене просила, могла з'їсти кілька і просила ще. Я просто вже не давала, ну, щоб уникнути якихось непорозумінь зі шлунком для такої маленької. Ірландія, до речі, Origin з Ірландії привезені. А зараз ось якось вони не дуже люблять, а я можу теж багато з'їсти. От тільки зараз почала сумніватись, чи дійсно треба було так витрачатися. 5 євро. Почну їсти <laughs> і передумаю. Вирішив, що не дарма я собі дозволила таку розкіш. Кілограм 400 грамів, ну, я сказала, за 5 євро свіжі мідії. Ось такі. Такий смаколик для мене. <laughs> Солодкого не їм, а ось мідії, то, будь ласка, подавайте. Так, тут ще яблука, яблука, ну і хліб. Євро 0,9, все як завжди. Тут його 550 грамів, 14 скибочок. Ну, знову ж таки, до нутели, до сендвічів, бутербродів, саме те, що треба. Ну і що таке 500 грамів на нашу сімейку. Все розповіла, показала. Сподіваюсь, вам було цікаво. Хотіла швидше розповідати, не вийшло. Ну, вже як є. А я вам дуже вдячна за те, що продовжуєте слідкувати за каналом, цікавитись таким контентом. Ну, я маю надію, що він розважальний, цікавий, трошки вас відволікає такими буденними речами, як щоденні закупи. Дякую, бережіть себе, будь ласка, побачимось в наступних відео. Бувайте!